Росія завдала чергового комбінованого удару по Україні. Ну, головний фокус був Київ, столиця України. І це така відповідь, ніби як заявило Міністерство оборони Російської Федерації, хоча б назвав її, ну, зовсім по-іншому. Але це точно не федерація. І в цій ситуації ми маємо чітко розуміти, що всі ці заяви Міністерства оборони про те, що це ніби відповідь там на от якісь дрони над резиденцією Путіна біля озера Валдай, там ще інші написали їхні російські пабліки, що це відповідь, ніби реакція на те, що Сполучені Штати Америки захопили Ніколаса Мадуро, так, президента, ніби не президента Венесуели. Це також такий сигнал для Європи, щоб вони боялися. Я маю на увазі Орешник, який був запущений по, ну, як пишуть, намагалися влучити по газосховищу у Львівській області. Ну, так чи інакше, можна по-різному описувати мотиви там, чи аргументацію, чому це Росія зробила, але, на мою думку, і це очевидний факт, насправді мова йде про те, що їх треба зупиняти. Я маю на увазі росіян, тому що це агресивний, ну, я навіть не знаю, яке підібрати нецензурне слово, щоб якось охарактеризувати народ, бо він в своїй більшості підтримує вбивство цивільних людей. Це не тільки в Києві сьогодні вночі, це вони регулярно роблять по всій Україні. І я не знаю, що ще треба, ну, щоб весь світ зрозумів, вмовляти агресора нема жодного сенсу, бо щоб він сів за стіл перемовин і був якийсь мир чи мирна угода, чи там угода про припинення війни, це може бути тільки за рахунок сили, яка змусить сісти за стіл перемовин. Всі б там якісь умови, пропозиції, поступки, тим більше територіальні поступки, які зараз ніби має Україна віддавати, це тільки заохочує агресора. Ну, безумовно, є питання ще і до нашої чинної влади. Звичайно, дуже добре Володимиру Зеленському у Кіпрі, там тепло, робити відеозвернення, він любить ці відеозвернення робити, заявляти про те, що от тут якась буде суператака, ховайтеся, хто як може. А де наші 3000 ракет, про які він говорив, що будуть до кінця року, що там кожен день будуть по ракеті запускати, ну і багато інших речей. Ну, я так скажу, якщо говорити про мир, то є такий відомий вислів римського історика: хочеш миру, готуйся до війни. Це ще було за часів Римської імперії, нічого не змінилося. Сильні країни намагаються диктувати свою волю слабким. Україна не може собі дозволити бути слабкою, маючи такого сусіда, як Росія.
Тому от всі ці ну, спроби продемонструвати, що щось ніби робиться в Україні, я маю на увазі Володимиром Зеленським, це треба все завершувати, треба перестати говорити неправду, треба найняти реальних професіоналів, а краще ще, як я неодноразово говорив, нова коаліція в Верховній Раді, уряд порятунку. Ну і, безумовно, мова має йти про те, щоб всі, хто може і вміє, долучати їх до того, що стосується обороноздатності країни, це і військових, і тих, хто може і в оборонному секторі працювати. Тобто всі ці перестановки ліжок, як постійно зараз згадують про, ну, дім розпусти, з цим треба завершувати. У будь-якому випадку, тепер, сподіваюся, всі зрозуміли, що миру з Росією бути не може, може бути тільки капітуляція, на яку погодиться Росія, і то для того, щоб взяти собі, ну, паузу, підготуватися і знову розпочати агресію проти України.